Усім привіт! Ви на каналі Рукоделия. Да, мене дуже давно не було на каналі. Вибачте, будь ласка. Сьогодні буде розпаковочка бумажних сюрпризів. Я зробила дві колекції, так як я не встигла зробити ще, але я постараюся зробити на наступному відео новиночку. Погнали! Так, перша колекція — це колекція Sylvanian Families. Не знаю, як правильно произносити. Sylvanian Families, напевно, так. Сільвашки. Так, і десь тут 5 пакетиків. Давайте-ка візьмемо ось цей пакетик. Ось так. Відкладуємо. Далі це колекція шопери. Тут теж 5 пакетиків. Давайте-ка візьмемо ось такий пакетик. Так, і погнали на нашу розпаковочку. Вот мой новий каталог. Да, я зробила новий каталог. В прошлому відео в мене був такий великий каталог, але мені він не дуже подобався, я вирішила зробити новий, хоч там ще й були сторінки. Ось такий каталог з котиками. Такий дуже милий. Так, відкриваємо сторінки. Перша сторіночка — це Sylvanian Families. Давайте-ка відкриємо наш пакетик. Він на пергаменті зроблений. Ось тут. Давайте-ка спочатку наклеїмо. Ось так. І тут у нас сюрпризик. Під номером, я зараз скажу. Ось тут написано 5. Ось тут. І наш сюрпризик. Ось така у нас попалася сільвашка. Тут я зробила, це не наклеєчка, це просто намалювала ось так гарненько. Ні, ну це наклейка, <laughs> звісно, але я її спеціально наклеїла. Так.
Ось такий. Так, далі у нас колекція шопера. Ось наш пакетик. Відкриваємо його. Давайте я відложу це і наклеїмо раз наклеєчку. Під номером 3 тут написано. Це сюди. Я тут <laughs> прикрасила трошки. Так, наклеїмо. Ось так. Далі ось такий от дуже гарний шопер буде. Давайте наклеїмо. Ось так сюди. На цьому все. Усім пока. <laughs> Не знаю, що сказати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Та дякую за просмотр цього відео. Всім пока. Люблю вас.